Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Маріанна. Якщо ви шукаєте натхнення на домашні справи, мотивацію робити свою щоденну рутину просто, легко і без особливих заморочок, то залишайтеся зі мною. Доброго ранку! У нас сьогодні день починається з б'юті процедур. Не люблю цю маску робити, таку тканинну. Якась вона мені неприємна, коли її наносиш, але в принципі ефект люблю. Тому часом роблю. Накладаємо трошки, поносимо і будемо займатися справами. Краса. А я помила голову, зробила всі ранкові процедури, навіть масочку встигла нанести, посушила голову і зараз за допомогою щітки браш я привожу своє волосся в порядок. Я не роблю спеціальної укладки, просто розчісую волосся за допомогою цього фена і таким чином задаю бажану форму зачісці. Не приділяю цій процедурі взагалі багато часу, буквально одну-дві хвилини і все. Елю в садочок ми відправили. Марафет я трішки навела. Будемо з Марком гратися. Бо він зараз мені нічого не дає знімати. Дуже хоче багато уваги. Іду я здаватися. Не знаю, коли це відео вийде, бо я останнім часом нічого не можу. Не можу нічого зробити. Бо маю отаке. Ох. Не дає мені нічого зняти. Багато плаче. Щось йому не так. Лежить гора одягу, яку треба розібрати. Будемо гратися. Що тобі не так? Що тобі не так?
Кинув. Плаче такими горохами. Такими горохами плаче. Тримай. Маленький. Ось так. Так, ми тут поснідали, ще плиту не помила. А зараз помию. Помила посуд, завантажила посудомийку і хочу я почистити цю пательню. Ось таким засобом користуюся. В принципі, він справляється. Запшикала. І засіб відразу починає діяти. Булькає, піниться. І зараз потечуть такі коричневі плямки, патьоки такі будуть. Поки засіб діє, я все-таки вирішила взятися за ту гору одягу, який висох після прання і вже чекає на мене, ну, днів два. Розбираю одяг по категоріях, сортую і відразу відкладаю те, що потрібно попрасувати. І все це, звісно, з допомогою Марка. Куди без нього? Поки я там прибирала, справлялася з одягом, засіб трохи подіяв. Зазвичай я просто змиваю водою, але сьогодні вирішила потерти, бо давно вже її не чистила. Як на мене, нормально помилося. Дно погано відійшло, але я вже не захотіла ще раз її терти. Ну і в мене залишилася ще брудна плита. Для повного феншую треба було її почистити. То я швиденько пройшлася ганчірочкою, попшикала там розчином зі спирту, нічого особливого не застосовувала, воно легко все відійшло, бо забруднення свіже. Читаємо таку книжечку, багато хто її, напевно, знає. Так, читаємо? А ну, дивимося, хто у нас. А це хто? Няу! А це хто? Маленька ляля? Як вона робить? Плаче, так. Як він робить? Тук-тук-тук-тук-тук. Тук-тук-тук робить. Так. А песик як каже? Як Мися робить? На барабані. Бум-бум-бум-бум.
Так. Хто плаче? Хлопчик маленький, Ляля? О, дивися, хто в нас тут. Дир-дир-дир. Ідем вдягатися. Ідем, ідем. Ти чого образився? Ідем, ми будемо гуляти. Не ображайся. Річі, ти вдома. Ти вдома. Вдома. Ми йдемо гуляти без тебе. Ні, ти не йдеш з нами. Ти вдома. Все, йди відпочивати. Ну, і що це означає? Ну, ясно. Ну, ми тебе не візьмемо. Марко, ходи поправлю. Іди. Йдемо гуляти. Йдемо Маркові підгузки купувати знову. Десь вони якось. Йшли у цей двір, бо тут було дуже класне штучне озерце. І що натомість? Натомість тут уже розпочали будівництво. І якось все так оживилося з тим будівництвом на, на Ж К. У нас по Ж К де-не-де стоять ось такі будки для собак. Я їх не бачила надто багато, але вже почали з'являтися. І хтось повстановлював такі будки. Мисочки є. А ще у нас з'явилися точки прокату самокатів. То тут, то там бачу. Раніше лише в Києві такі бачила. Скануєш ку ар-код і тобі пропонують скачати додаток. Ну, а там ви вже знайдете і умови, на яких можна взяти на прокат самокат, і як проплатити цю послугу. Що? Забігли ми в магазин, купили Маркові тапочки. Дома покажемо, так, Марко?
Так.
Добре. А ти нікому зараз не покажеш? Тримаєш міцно. Оце ті кнопки в ліфті. Це просто, ну... Не натискай там, зараз зупинимося. Це всі діти, я не знаю. Ще й б'ються, хто буде натискати. Ага, і щасливий. Покажу тапочки, які ми купили сьогодні. Так, підош... двадцять перший розмір взяли. Підошва не слизька, не слизька, доволі м'яка, гнеться. Так, вони на липучках. Устілка з уставочкою ортопедичною. Так, заднік твердий. Взагалі вони такі гарно тримають форму. Не повинно нічого натирати. Такий виробник. Вінниця. Чому я безмежно рада, бо я щось подумала, що Китай. Класно, Україна. Так, ціна триста шістдесят п'ять гривень. Ще купили ось такі підгузки. Трусики. Ми бу-, у Єві вже не було, щось все розмили. Там акції проходять ще досі і розмітають, видно, все підряд. Так, до вісімнадцяти кілограм, сорок штук, двісті шістдесят гривень. Покажу зараз, який він посередині. Ми колись давно такі брали. Такі м, підгузки. Може, мамам цікаво буде. Резинка м'якенька. Шви всі оброблені. Так. Звичайні підгузки. Абсолютно нормальні. Так. Витягну. Добре. Їде, їде, пан, пан, на конику сам, сам, а за паном хлоп, хлоп, на конику гоп, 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 гоп. Баран, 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 баран. Тихо. Баран, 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 тихенько. Будь. Баран, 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 баран. Будь. Ой. Ой. Не будь так. Річі, а ти що до мене задом? Ізбушка, ізбушка. Повернись до мене. За передом, а до лісу задом. Мені попити? Ану, піднімись. Ти молодець. Може, досить? Гаряче? Гаряче. Подмухай. М-м, ще мені подмухай. М-м. Хотіла щось зробити з гарбуза. У мене тут їх стоїть трохи. Але маю такі вишні. Я їх використовувала, коли робила печиво на... у садочок, на ярмарку. Треба з них щось зробити, бо вони Ну, щоб не забрудили, не зіпсувалися. Тому будемо робити пиріг. Пиріг просто мега простий. Все, як я люблю, бо на складні страви у мене часу немає. Пиріг виходить смачним, дуже класно підростає. Тому беремо яйця і цукор, перемішуємо віночком до однорідності. Далі у цю масу вливаємо кефір, знову перемішуємо. Засипаємо борошно, додаємо туди розпушувач, гарненько перемішуємо. Я спочатку використовувала віничок, але тісто стає доволі густе і ним користуватися незручно. Тому почала вимішувати ложкою. В кінці вливаємо олію і вмішуємо її в тісто. Можете відразу всю вилити, а можете поступово. Ну і на сам кінець додаємо ягоди, які у вас є. Свіжі будь-які ягоди теж класно підійдуть сюди. Та чого ж тільки ягоди, можна і фрукти будь-які по сезону. Форму змащуємо олією і притрушуємо борошном. Викладаємо тісто у форму. Все випікаємо приблизно тридцять хвилин при температурі сто сімдесят градусів. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою чи зубочисткою. Готовий пиріг при бажанні можна посипати цукровою пудрою. І все, смачного, насолоджуйтеся. Пиріг дійсно класний, дуже рекомендую. Хтось такий робив? Поділіться, будь ласка, враженнями. Я вас запрошую до себе у коментарі, запрошую вас ділитися своїм досвідом, своїми рецептами, буде дуже цікаво, особливо якщо вони прості і легкі. Якщо вам це відео сподобалося чи було корисним, то поставте вподобайку, а також підписуйтеся на канал. Мені буде надзвичайно приємно. І зустрінемось в нових відео.